Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні до мене прийшла ще одна посилочка з AliExpress. Це, це одна посилочка, але вона для мене дуже важлива. Я її чекав. Це має бути стійка. Як то кажуть, пан, по-правильному пантограф для телефона. Ну, в дані такі, такі, пан, такі стійки переважно застосовуються до мікрофонів. Так, зараз розпакуємо і подивимося, що прийшло. Так, ось такий трек номер, якщо щось до для продавця. Продавець зазначив ціну на, на коробці долар сімдесят вісім. А фактична ціна, за яку я купив, вісім доларів вісім центів. Також зараз на даний момент вона продається за десять, за чотириста гривень. Тобто десять доларів там пару центів. То я знайшов самий дешевший, ну може хтось і знайде дешевший, ну я не міг знайти іменно таку модельку, іменно такого формату цей. Тримач і стійка для телефону. Ось зараз розпакуємо і подивимося. Я її брав для того, щоб знімати відео, адже мій трипод трошки незручний. Ось так. Ну, в деяких моментах трохи незручний. Так, розкриваємо. І дивимося, що нам прислали китайці. Так. Посилка в посилці, так? Ось так. Так, що тут пише? Коротше, то нам не цікаве. От іменно для чого бралося ось такими великими більшими посилками. І мені незручно, і не видно. Цілу посилку не захоплює в деяких моментах. Так що якось отак. Для того він цей і куплявся. Так.
Так, більше нічого нема. Коробка пуста. Так. Ну, це кріплення до телефону. Пластикове, ну, не дуже таке якісне. Але що маємо, то маємо. Ціна невелика, так що треба, треба бути реалістом. Так, ось таке кріплення. Металічне. Як колись м'ясорубки прикручувалися до столу, так і це кріплення. Так. Ну, це метал. Так. Ну і сам, сам пантограф. Звільнимо від... Він не тяжкий, він досить легкий. Так. Ось так він виглядає. Ну, простенький є. Кажуть, як борщ простий. Ось тако його натягувати маєш. Ну і це просто. І вже собі підлаштовується під любий телефон. Ось так він розгинається. Ну і робиться. Я його прикручу зараз і покажу вам, бо це теж не, не діло так показувати, як він буде в мене зручно, мені буде з ним працювати. Так що ставлю на паузу, прикручу і покажу вам його в роботі. Так, якось отак мені вийшло. На моєму столі інакше не виходить. Тут щось треба зробити, бо трошки криво прижимає за цього бортика. Якось отак він вийшов. Я думаю, так буде цікавіше, ніж на звичайній триногу, як то кажуть. Ось так він піднімається. Можна опускати. Цю штучку теж регулюється. Прикольно, що на цьому на У такому шарнірі, що можна відрегулювати, як ви собі хочете зйомку. Також можна підняти. Взагалі шикарно. Ну, якість. Якість даного виробу відповідає тим коштам, які за нього заплачені. Ще добре би було. Ну, я тут же підрегулюю болтики, трохи по, по, послаблю, щоб легше ходило, а так, в принципі, супер. Ну і тут щось якусь підкладочку би рівно стояло. А так то все класно. Ось такий пантограф. Я думаю, що то буде цікавіше і легше знімати. Так. Якось воно отак. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допоможе розвитку каналу. Всім дякую за увагу. Посилання на даний пантограф, стійку для телефона буде в описі до даного відео. Всім мирного неба і слава Україні!